Проголосив себе власником – сплати податки. Головне – межі та вартість. Книга Вільгельма Завойовника 11 сторіччя – найдавніший фіскальний кадастр, що зберігся в історії. Саме ефективне адміністрування зборів поклала в основу земельного кадастру і Франція. Україна, створюючи сучасний земельний кадастр, врахувала цей досвід.
Що дозволяє робити земельний кадастр, особливо коли він має електронний вигляд, це нормально адмініструвати ось оподаткування. Робити таким чином, щоб всі, хто повинен платити податок, все-таки його платили. Так, а за рахунок цього можна і тримати, так скажімо, рівень ставок податку не дуже високий.
Національний земельний кадастр – найповніша уніфікована база даних про земельні наділи. Інформація зведена в єдину систему координат. Усі угіддя як на долоні. Майже 100% із них пройшли нормативно-грошову оцінку.
Вот когда человек приходит, и у него нормативной денежной оценки нет, то налоговая с него вычисляет намного больший налог. Если нормативная денежная оценка сделана, то он платит, как правило, это 1% от нормативной денежной оценки в год. Это размер налога земельного. То есть это будет меньше.
У перспективі ж нормативно-грошову оцінку вноситимуть до кадастрової системи. Тоді її можна буде побачити у вільному доступі на публічній кадастровій карті.
Буде визначеність, скажімо так, визначеність у тому, як і скільки платити і протягом якого періоду часу. Ну, наприклад, якщо це робиться раз в 5 років, то ви можете бачити наперед, скільки у вас буде плата за землю і як ви можете з нею користуватися. Це дає можливість планувати діяльність господарств.
Простіший та прозорий механізм оподаткування забезпечуватиме вищий дохід місцевим бюджетам. Це додатковий ресурс для розвитку території, тобто шлях для зменшення дотацій від держави. Нині саме державні асигнування формують фактично третину місцевих бюджетів. На другому місці – збір на землю, третій – податок із доходу громадян, четверта – орендна плата за користування наділами.
Сама велика сума дотацій штовхає керівників місцевого самоврядування на очікування збільшення цих дотацій, а не на збільшення доходів бюджету з інших джерел.
Надалі до національної кадастрової системи вноситимуть не тільки інформацію про земельні ділянки, а й іншу, наприклад, про споруди. І це відображатиметься на публічній кадастровій карті.
Мы можем подгрузить сети, коммуникации, подземные, надземные, архитектуру и сделать глобальную базу данных, где будут отображены все ресурсы Украины плюс архитектура.
Таке накопичення даних та вільний доступ до них громадян – крок у майбутнє. Зокрема, дані про будівлю на тій чи іншій ділянці можна успішно використовувати для визначення оподаткування нерухомості. Власник не зможе приховувати реальної кількості маєтків, відтак не платити податки. Скуповувати будинки цілими під'їздами, а землі цілими районами буде невигідно. За них доведеться платити, як на Заході.